Погнали. Це татуїровка на спині. На поясниці.
Я прошу прощения. Я, ну, я все понимаю.
Давним-давно, у часи, коли всюди панувала магія, на сході сталася дивовижна історія. Під палючим сонцем, серед спекотних пустель, розквітло найбагатше місто всього Сходу – велична Аграба, де панував добрий султан, головним помічником якого був притворний та лицемірний візир Джафар. Він мріяв повалити правління султана і панувати сам. І для цього шукав дивовижний артефакт, що міг виконати будь-які бажання. Лампа Аладіна. Це Аладін. Веселий і добрий бідняк, що має чисте серце. Він підробляє на вулицях Аграби, і сьогодні в нього був вдалий день. Але він навіть не підозрював, що нині його життя кардинально зміниться. На балконі султанського палацу він побачив красуню, принцесу Жасмін. І одразу ж закохався. Султан давно хотів видати свою дочку заміж, але серед претендентів на її серце він бачив лише знатних принців. Аладін розумів, що бідняку ніколи не завоювати серця принцеси. Колись він чув історію про таємне місце, де заховані безмежні багатства, але звідти ще ніхто не вертався. Не дивлячись на те, що люди обходили стороною це місце, Аладін вирішив все-таки потрапити до далеких печер та знайти зачаровані скарби. Щойно він зайшов до печери, каміння засипало вхід до неї. На підлозі він ледве розгледів стару мідну лампу. Це і є всі скарби, з прикрою посмішкою подумав Аладін і струсив лампу від пилу. Він і не підозрював, що буде далі.
Вітаю тебе, мій повелителю. Я джин, заручник цієї лампи. І я виконую будь-яких три твоїх бажання.
Джине, ти можеш допомогти мені вибратися звідси?
Звичайно, буде виконано.
Джине, я покохав одну дівчину, Жасмін, але вона донька султана.
Я все зрозумів. Для мене немає перешкод. Летимо до палацу. Для того, щоб постати перед султаном, тобі потрібно трішки передягнутися. Ну що, тепер ти виглядаєш як принц. А що необхідно принцові?
Що?
Помпезна поява у місті.
Нарешті прийшов гідний чоловік просити руки моєї донечки.
Хм, нічого особливого.
О, великий султане, будьте розважливі, не віддавайте Жасмін за першого пересічного.
Джафар одразу зрозумів, в чому сила нового принца. Аладін приніс в дар султану незліченні скарби.
Принцесо, ваша краса неймовірна. Ви наче бутон найгарнішої квітки, що щойно розквітла. Ваші очі сяють, наче тисячі зірок. Ви спустилися з небес. Дозвольте.
Перше дійсно гідне бажання. Ех, кохання.
Замріяні закохані дивились на місяць, зовсім не підозрюючи, що на них чекає. Лампа потрапила до рук підлого Джафара.
Так, мій новий володарю.
Посади у в'язницю цього Аладіна, Жасмін і султана. Тепер я новий правитель Аграби.
Буде виконано.
Жасмін, я маю тобі зізнатися. Насправді я бідняк. Чарівний джин на деякий час допоміг мені стати принцем. Але, не дивлячись на це, я щиро тебе кохаю.
Для мене це не важливо, бідний ти чи багатий, адже я теж кохаю тебе.
Ми ще можемо все виправити і покарати Джафара.
Аладін і Жасмін летять до палацу султана. Аладін спробував вдарити Джафара, але той випередив його і перетворив кинджал на пустельний пісок.
Щеня, ти не зможеш мені протистояти. Джине, зроби мене найвеличнішим чарівником.
Слухаю та виконую, мій володарю.
Тепер весь світ належить мені. Я володар вогню. Всіх вітрів у пустелях. Всіх гір на сході. Я володар дня і повелитель ночі. Я наймогутніший чарівник на землі.
Що ти мені можеш зробити, хлопчисько?
Джафаре, ти дійсно могутній, але є могутніший, ніж ти. Це сам джин.
Дійсно, моє третє бажання — зроби мене наймогутнішим джином!
Буде виконано.
Тепер я наймогутніший! Не лише на землі, а й у всьому всесвіті!
Так, тепер ти наймогутніший джин. Але на кожного джина є своя лампа.
Ось так і закінчилася історія з чарівною лампою. Лампою Аладіна.
Кохання понад усе.